Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити на таку важливу тему, як розрахувати дату пологів. От як передбачити, коли саме пологи відбудуться. І буває так, що жінка приходить і каже: я хочу козірога, ви не могли би так от мені підказати, щоб запліднення було там, ну, сімнадцятого-вісімнадцятого там числа приблизно. Ну, тобто, насправді у людини це не дуже добре виходить, тому що овуляція і периовуляторний період, який є часом, коли жінка може завагітніти, фактично це три-п'ять днів протягом місяця, можна ніколи не вгадати, тобто роками чекати, коли буде козирог, от ранній, там, наприклад, який там до сьомого дня місяця. В цьому є проблема. З пологами ще складніше, тому що запліднення більш-менш воно в одні й ті ж самі дні відбувається, то пологи в нормі, доношена вагітність, вона може бути з тридцяти семи до сорока двох тижнів. І фактично весь цей період можуть настати пологи і закінчитися вони можуть нормально. Тобто є аж п'ять тижнів, і це буде нормальні пологи. Тому все, що ми розраховуємо, безумовно, це називається передбачувана дата пологів, і це орієнтовна дата, не точна. Точно може сказати тільки ваш малюк. Є інформація про те, що малюк виробляє кортизол, наднирникові залози, такі є наднирники, і саме цей кортизол дає сигнал організму матері починати пологову діяльність. Тобто в нормі саме малюк є той командир, який дає команду початку пологів. Але приблизно нам це треба. Нам це треба для того, щоб визначитись, коли йти там приблизно в відпустку, так, щоб ви могли приблизно очікувати, ну, той період часу, бути наготові, скажімо так, більше, ніж всю вагітність. Хоча я рекомендую всю вагітність бути начеку, тому що реально вагітність – це період життя жінки, коли ризик певних медичних проблем, він може бути більшим, ніж у жінок невагітних. Тому треба дбати про своє здоров'я, безумовно, значно більше саме в цей період часу. І так, як же ми пологи будемо з вами розраховувати цей період часу? Ну, по-перше, у нас у всіх зараз в телефонах є застосунки, які достатньо надійні, але вони всі можуть відрізнятися, тому що застосунок він працює по формулам, і яку формулу програміст туди вписав, отак застосунок і буде працювати. Класичніша і найпростіша формула для жінок з регулярним двадцятивосьмиденним циклом – це так звана формула Негеле, коли ми просто додаємо сім днів і мінус три місяці. Тобто, от, наприклад, першого квітня були перший день останньої менструації, перший день останньої менструації така важливий день, плюс сім днів – це восьме квітень, березень, далі у нас там лютий, січень. Тобто восьмого січня наступного року буде передбачена дата пологів. Формула Негеле. Але є і більш просунуті калькулятори. До речі, у нас на сайті є такий калькулятор, який враховує тривалість циклу. Тобто можна там виставляти тридцять днів, тридцять п'ять днів і буде поправка на тривалість циклу, тому що чим більше цикл, тим буде пізніше овуляція. Тобто, якщо взяти двадцятивосьмиденний цикл, то це буде чотирнадцятий день в середньому. Якщо взяти тридцятип'ятиденний цикл, це буде двадцять перший день в середньому, тобто час овуляції збільшується. А чому ми по менструації? Якщо ми зараз чітко розуміємо, що під час овуляції саме виходить яйцеклітини, і запліднення повинно проходити під час овуляції, до чого тут перший день останньої менструації? Насправді тут дуже просто. По-перше, це історично так склалося ще до того, як знали про менструальний цикл, так рахували пологи. По-друге, перший день останньої менструації більшість жінок може якось ідентифікувати, тобто, ну, записано в календаріку, в застосунку перший день. А от день овуляції далеко не завжди можна чітко обозначити, тому додаємо цей нульовий тиждень з першого дня менструації, і виходить так, що ми рахуємо на тиждень більше. Тобто реальна тривалість вагітності, вона не двісті вісімдесят днів, а вона на тиждень менше у людини. Але так історично сложилося, додавати і в апаратах У З Д також точно на тиждень більше. Далі, якщо цикл нерегулярний, то найкращий метод оцінити передбачену дату пологів по першому дню останньої менструації, за умови, що у вас регулярний менструальний цикл. А от якщо він нерегулярний, то найкращий метод – це У З Д. Але У З Д в ранніх термінах вагітності, тобто найточніше буде раннє У З Д, ніж пізнє, тому що в тридцять тижнів, там плюс-мінус, якщо велика дитинка, то буде більший термін, якщо дитинка маленька, то буде менший термін. Тобто на У З Д в третьому триместрі ми термін вагітності не ставимо взагалі, тому що це дуже приблизно. Тобто відповідає в середньому там тридцять сім тижнів вагітності, а там може бути реально тридцять п'ять тижнів, просто дитина велика, і навпаки. А от по ранньому У З Д і потім додавати оці тижні можна, і також є калькулятори. Також є калькулятори, якщо у вас було екстракорпоральне запліднення, по, ми знаємо дату точно, коли вам робили перенос ембріону, ми знаємо п'ять днів, наприклад, п'ятиденний ембріон, і можемо легко розрахувати дату пологів. Тобто при Е К З це можна робити по дню ембріотрансферу, це дуже надійно. Також, ну, трошки історичне значення мають такі методи, як по відчуттю ворушіння плода. Тобто в середньому жінка, яка народжувала вже вона з вісімнадцяти тижнів, відчуває ворушіння. Жінка, яка не народжувала з двадцяти тижнів, але це дуже приблизно, і на це ми не рекомендуємо орієнтуватись на сьогоднішній день. Так же точно, як по першому огляду, от що бімануальне дослідження вагінальний гінеколог зробив, поставив там термін шість тижнів, там шість тижнів відповідає там курячому яйцю розмір матки, там вісім тижнів там гусячому яйцю. Ну, це вже все має історичне значення, тому що в епоху У З Д навіть портативних У З Д ми вже всерйоз не використовуємо такі методики. Пам'ятайте про те, що дуже великий інтервал норм для народження вашої дитинки є. Не хвилюйтесь, якщо дата пологів буде не співпадати з датою, яку ми розраховували, насправді дуже приблизна дата. І бажаю успішного вам перебігу вашої вагітності. Дбайте про своє здоров'я, пам'ятайте про важливі речі, які треба зробити під час вагітності, такі як необхідні скринінги, тривожні ознаки під час вагітності, що очікувати під час вагітності, як готуватися до пологів, як дбати про дитинку після пологів, що робити з післяпологовою контрацепцією. Про все це у нас є і відео, і є інформація на сайті для того, щоб вам було зручно, для того, щоб ви мали джерело перевіреної інформації лікарями. Будьте здорові та щасливі і до нових зустрічей!